Вітаю вас, малята! Я півник Голосисте Горлячко знову завітав до вас у гості. Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїми друзями, з якими разом мешкаю на фермі. Це киця. У неї м'яка шубка, шорсткий язичок та гострі когітки. Це песик. Він вірний друг та гарний охоронець. Це баранчик. У нього великі роги, густе та тепле хутро. Це качечка. Вона дуже добре плаває та вправно пірнає. Це корівка. Дуже велика тварина, дає нам смачне молочко. Любі мої, поки ми з вами мандрували, я загубив доріжку. Допоможіть мені. Давайте намалюємо доріжку, щоб я зміг повернутися додому. Для роботи нам потрібні аркуш білого кольору, фарба коричневого кольору та пензлик. Дорога починається від одного краю паперу і закінчується біля іншого. Проходить вона під моїми лапками, щоб мені було зручно йти. Дякую, друзі! Мені дуже сподобалась доріжка. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!